Тепер ясно, куди ви мене привели, лорде Рас, але навіщо? Я хочу, щоб твої сили стали сильніші і ти навчилася однієї техніки. Якої техніки і як, назив... як ви це зробите? Техніка називається Шатерспін, і ти маєш битися проти мого учня. Окей. Ну що ж, я тебе знищу. Пау! Ха-ха, магія сну, на. О ні, чому на нього це не діє? Ха-ха, на. Тобі треба щось легше. І що ми тут будемо робити? Ти будеш тут медитувати і відновлювати свої сили. Це скучно, ну ладно. Продовжуй, ми скоро прийдемо. Зоу, проснись, до поєдинка залишається двадцять хвилин. Пішли. Окей. Якщо тобі щось не вдасться, використай це, коли я назву твоє ім'я. Добре. Привіт, і це є шостий поєдинок мого турніру, і битися на ньому буде Кай проти Зоу. Я тебе знищу. Пау. Ха-ха, магія сну, на. Спінджицу. Пау. О, ні. На. Ха-ха-ха. Магія сну на нього не діє. Що мені робити? Зоу! Зрозуміла. А! Вогонь! Пам. А! Що за... Ні. Перемагає Зоу!